Також символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, не було б хати, де б не кущувала ця рослина.
Як тільки забіліють квіти, дівчата ними коси прикрашали, а вже коли кеця достали, їх вішали попід стрихою.
Калинові кущі садили біля криниці, щоб вода голодною була.
Не було в народній медицині кращих ліків від застуди, ніж калиновий чай. Соком навіть очищали обличчя, щоб рум'янилось.
Проводжаючи сина в далеку дорогу, мати напувала його калиновим чаєм, а з собою давала хліб із калиною.
Калина оспівана в піснях, легендах, віршах.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Там на стежку кидала, там на стежку кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.